Наближається шістнадцята година, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. Зараз новини від Т С Н знову. Атака дронів на Арзамаський приладобудівний завод у Росії. Служба безпеки України розкрила деталі операції. Джерела Т С Н повідомляють, підприємство атакували щонайменше чотири дрони. Цей завод виготовляє прилади для авіаційної та космічної галузей, зокрема компоненти російських ракет Х тридцять два і Х сто один. За свою діяльність та підтримку російської військової машини підприємство перебуває під західними санкціями. Під час атаки, за повідомленнями місцевих ЗМІ, загинув один зі співробітників, двоє поранені. Пролунав вибух в іще одному промисловому місті тієї ж Нижньогородської області, в Дзержинську. А там також є підприємства військової промисловості. Ну а загалом російські сили П П О запевняють, що збили майже чотири десятки дронів в дев'яти областях. Росіяни просунулися на Донеччині та окупували населений пункт Затишок. Трохи покращили свої позиції загарбники також поблизу Білицького, Новомаркового, Деліївки і в Олександро-Калиновому. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep State. Водночас, за даними Генерального штабу, протягом минулої доби на фронті сталося сто тридцять сім бойових зіткнень. Найактивніше тисне ворог на Покровському напрямку. Там наші військові зупинили понад сорок штурмових та наступальних дій. Більше як тридцять атак відбили також на Новопавлівському відтинку в районі Зеленого Гаю, Вільного Поля, Мирного, Воскресенки, Шевченка та Ольгівського. Неспокійно було також, зокрема, на Лиманському, Сіверському та Куп'янському напрямках. А попри складну ситуацію, українські захисники намагаються стримувати ворога. Лише за цю добу авіація, ракетні війська та артилерія вразили шість районів зосередження особового складу росіян, засіб П П О і три артилерійські системи окупантів. А ось на цих кадрах гурівці зафіксували, як вони атакували логістику російської армії на Сумщині. Працюють розвідники не лише із землі, а й з повітря, виявляючи та ювелірно знищуючи ворожі цілі безпілотниками. Сумщина під масованими обстрілами. В Сумах ворог вкотре поцілив в будівлю обласної військової адміністрації, а в передмісті внаслідок вибуху безпілотника зайнялося поле. Згорів гектар пшениці. Чотири десятки ракет вдарили по Середині Буді, там теж численні пожежі. У Шосткинському районі, точніше в Шосткинській громаді, безпілотники поцілили по об'єкту інфраструктури та агроскладах. Двоє людей загинули, ще одинадцятеро зазнали поранень на Донеччині. Великі руйнування в Дружківці. Її росіяни обстріляли з реактивних систем залпового вогню. По Білозерському окупанти вдарили вісьмома безпілотниками, поранили людей, поруйнували понад десяток будинків. Є потерпілі в Мирнограді, в Костянтинівці. Там руйнувань зазнали сім багатоповерхівок.
По цивільних били росіяни і на Херсонщині. Чотири людини загинули, ще семеро поранені. Вночі окупанти дроном атакували цивільне авто неподалік Крутого Яру. Вибухових травм зазнала жінка. Один загиблий та шестеро поранених є на Харківщині. У Піщаному осколкових уражень зазнав п'ятнадцятирічний підліток у Куп'янську-Вузловому. Ворожий удар зруйнував будинок, загинув чоловік, дві жінки травмовані. А в Куп'янську еф пі ві-дрон влучив в автомобіль. Постраждав юнак і ще один житель натрапив на ворожу міну, він в лікарні. Уже двадцять двоє потерпілих внаслідок авіаудару по Запоріжжі. В лікарнях досі залишаються четверо, одна людина в тяжкому стані. Напередодні окупанти вгатили керованими авіабомбами по автостанції та університетській клініці, потрощили житлові будинки, підприємства та крамниці. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджено десять багатоквартирних будинків та крамниці. Найбільш понівечений автовокзал. В момент атаки там було одинадцять людей. Це пасажири, співробітники та водії. Одну людину рятувальники діставали з-під уламків. Попри значні руйнування, автостанція працює. Упродовж цього випуску, упродовж сьогоднішнього дня будемо відстежувати найсвіжішу інформацію з Запоріжжя. Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські та українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа і Путіна, узгодити свої позиції. Лідери Є С хочуть поговорити з президентом США і переконатися, що американський лідер взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Причиною занепокоєння офіційного Брюсселя є те, що нікого з європейських лідерів на переговори про завершення війни не кличуть. До того ж, на думку європейців, Путін не готовий відступати від своїх вимог щодо України. Минулої п'ятниці президент США оголосив, що буде обмін українськими територіями. Деякі, за його словами, повернуться під контроль Києва, а от інші будуть обміняні. І президент України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось таки підписати. На це Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, ніяких територіальних подарунків окупанту не буде. Та ж європейські лідери підписали публічну заяву, в якій йдеться, що державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer
Ми не можемо допустити, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися в обхід європейців та українців.
über Territorialfragen zwischen Russland und besprochen oder entschieden wird.
Гадаю, американський уряд дивиться на це так само. Саме тому є така тісна координація.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung, die wird sich auch in den nächsten
Найближчими днями вона продовжиться.
Президент Азербайджану розпорядився виділити Україні гуманітарну допомогу на два мільйони доларів. І сталося це після ударів Росії по енергетичних об'єктах Баку на українській території. Кошти мають піти на закупівлю електрообладнання. Азербайджанські медіа повідомляють, що їхня влада настільки розлючена, що готова зняти ембарго на постачання Києву військової допомоги. Про розкол у відносинах між Кремлем та Баку та що з цього може мати Україна, дивіться далі в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Росія не на жарт розлютила Азербайджан. Протягом останніх тижнів армія агресора систематично завдавала ударів по енергетичних об'єктах Баку в Україні. Атаку п'ятьма шахедами здійснили по нафтовій базі «Сокар» в Одесі, а також уразили газорозподільчу станцію поблизу в Орлівці в Одеській області. Саме там розташований трансбалканський газопровід, яким буквально наприкінці червня почали качати газ в обхід Росії. І ось реакція Баку. Послання Москві передає азербайджанське видання «Калібр Аз» з посиланням на провладні джерела. Якщо вони продовжать свою агресивну політику, Баку зніме ембарго на постачання зброї Україні, яка знаходиться в їхньому арсеналі. А в телефонній розмові з Володимиром Зеленським президент Азербайджану Ільхам Алієв обіцяє виділити два мільйони доларів гуманітарної допомоги.
Обговорили також нашу енергетичну співпрацю з Азербайджаном. Значних речей вдалося досягти. Домовились, що на цьому не зупинимось і працюємо далі над розширенням наших можливостей. Проінформував про російські удари по наших енергетичних об'єктах. Україна вважає це цілеспрямованим намаганням Росії заблокувати енергетичні шляхи, які гарантують нам та іншим європейським країнам енергетичну незалежність. Робимо все для захисту нашої країни та людей.
Експерти сходяться на думці у тому, що Москву неабияк дратує присутність Баку на енергетичному ринку світу, адже в азербайджанцях вбачають небезпечного конкурента, який може покласти край російській монополії в цій сфері, а відтак і позбавити політичного впливу. Саме на Баку після повномасштабного вторгнення Росії до України задля досягнення енергетичної незалежності зробив ставку Євросоюз. У липні двадцять другого року очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та азербайджанський президент Ільхам Алієв підписали договір, за яким зобов'язалися подвоїти постачання блакитного палива в Є С до дві тисячі двадцять сьомого року. Потроху Баку почав набирати і політичної ваги на Південному Кавказі. Користуючись тим, що російська армія загрузла у війні з Україною, восени двадцять третього Азербайджан повертає під свій контроль сепаратистський Нагірний Карабах. А минулої п'ятниці за посередництва Сполучених Штатів підписують з Вірменією мирний договір і домовляються з Вашингтоном про розблокування поставок зброї та нових інвестицій в створення так званого Зангезурського коридору. Дорога довжиною тридцять два кілометри, яка з'єднує Азербайджан з Нахічеванською автономією. Туди хочуть запустити залізничну лінію, нафто- й газопроводи, а також оптоволоконні лінії.
Цими домовленостями з американцями росіян фактично залишили за бортом, адже Москва завжди позиціонувала себе як єдиний посередник між Баку та Єреваном і сама планувала розмістити на Зангезурському коридорі своїх прикордонників ефесбівців. Тепер російський союзник Іран погрожує той маршрут заблокувати, бо, мовляв, цей крок наблизить НАТО до їхніх північних кордонів і змінить геополітичний баланс в регіоні.
I'm sure that Armenia and Azerbaijan will find courage and responsibility to reconcile, and also the people will reconcile.
Я впевнений, що Вірменія та Азербайджан знайдуть у собі мужність і відповідальність для примирення. І також народи зможуть примиритися. Ми перегорнемо сторінку протистояння, конфронтації та кровопролиття і забезпечимо яскраве та безпечне майбутнє для наших дітей.
We will turn uh, the page of standoff, confrontation, and bloodshed, and provide bright and safe future for our children.
Тому я дуже щасливий.
So I'm very happy.
Окрім того, відносини між двома країнами попсувало збиття пасажирського літака азербайджанських авіаліній минулого року у небі над Грозним. Алієв тоді так і не дочекався притомних вибачень від Путіна, а відповідального за збиття не те, що не покарали, а навпаки підвищили у посаді. А ще в Росії почалися масові облави на азербайджанську діаспору. Під час затримань загинуло двоє людей і ще кілька були поранені. У відповідь Баку показово з побиттями заарештували співробітників кремлівського агентства «Спутнік» та поскасовували російські культурні заходи. Аналітики кажуть, у такий спосіб Азербайджан намагається показати і Путіну, і всьому світові. Вони більше не терпітимуть принижень, хочуть зайняти лідерство на Південному Кавказі, заручившись підтримкою Туреччини, і чекають до себе ставлення як до рівноправного партнера, а не як до підлеглого васала, як до цього звикли у Кремлі. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Урядовий візит на Харківщину у прифронтовий регіон напередодні приїхали очільники відразу кількох міністерств на чолі з прем'єр-міністеркою. Там вони навідались в обласну клінічну лікарню, де зараз втілюється масштабний проект будівництва підземного корпусу, захищеного від ворожих ударів. Також оглянули укриття в ліцеї і дитячому садку, де зводиться велике сховище з навчальними кімнатами, медпунктом та їдальнею. За словами Юлії Свириденко, на укриття в освітніх закладах держава виділила понад шість мільярдів гривень, але темпи будівництва треба пришвидшити. Окремо очільниця уряду зустрілася з жінками, які прагнуть започаткувати власний бізнес у прифронтовому регіоні. На це держава виділяє спеціальні гранти.
Це стратегічно важливий прифронтовий регіон, який, попри щоденні обстріли, тримається і розвивається. І вже цього тижня уряд ухвалить програму підтримки прифронтових регіонів із пільгами, з можливостями для людей, бізнесу, освіти і медицини.
Більшість тридцятикілометрового узбережжя Одещини непридатна для купання. За даними рятувальників, офіційно в області відкриті лише тридцять два пляжі. На інших відпочинок може коштувати життя. Напередодні на несанкціонованих пляжах в області загинули троє людей. Близько півдня між Затокою та Кароліно-Бугазом за півсотні метрів від берега вибухнула міна. В цей час у воді був чоловік. На очах у власних дітей він дістав смертельні поранення. Ще двоє людей, за даними обласної військової адміністрації, загинули в Затоці. Найімовірніше, вибухи пролунали саме через протипіхотні міни, які винесло на мілину після штормів. Офіційно ці пляжі не були відкриті, тому водолази не обстежували тутешнє дно. На Україну насувається Джулія. Це новий антициклон, який принесе нам суху і ясну погоду. Вже за кілька днів сонце припече, стовпчики термометрів знову поповзуть догори, а подекуди буде більше, ніж плюс тридцять. А поки що в нас панують повітряні маси зі Скандинавії, тому найближчим часом на лівобережжі все-таки локально, але подощить. Ночі будуть досить свіжі, вдень в більшості регіонів максимум десь двадцять п'ять градусів.
Спека знову повертатиметься у більшість регіонів, вже близько тридцяти буде у більшості областей, а по південному сходу, по Закарпаттю навіть і вище тридцяти, тобто знову там десь до тридцяти трьох. Але найближчими днями все ж таки так, у нас ще будуть досить такі свіжі ночі, дев'ять-п'ятнадцять градусів, на півдні у вівторок і на південному сході країни чотирнадцять-двадцять, там, звичайно, все ж таки тепліше, а денні максимуми досить стримані, двадцять-двадцять п'ять.
Далі у цій студії знову працюватимуть ведучі один плюс один Марічка Падалко, Максим Сухенко, а о сімнадцятій наступний випуск Т С Н, тож залишайтесь, об'єднаний марафон триває.